Домашнє печиво. Ранок був просто чудовий. Малята прокинулися у гарному настрої і думали, чим би зайнятися.
Ой.
О, а я відчиню. Цікаво, хто це? Мама й бабуся з дідусем казали, що ввечері прийдуть.
Спершу подивися у вічко.
Не вчи вченого. Ой, якась незнайома тьотя.
Давай покличемо тата.
Ага.
Доброго ранку. Мене звуть Агата, я ваша нова сусідка. Хочу пригостити вас моїм домашнім печивом.
Раді знайомству. І дуже дякуємо. Ми просто зараз і скуштуємо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Смачне печиво.
Ага. Мама з бабусею теж дуже смачно готують.
Так, і до того ж щодня. Як їм це не набридає?
О, а давайте ми теж печиво приготуємо. Мамі з бабусею сюрприз буде.
Але як же ми самі приготуємо? Ми ж не знаємо і не вміємо, і взагалі.
А що? Непогана ідея. Я бабусі і мамі допомагала якось. Тільки не запам'ятала, як точно усе робити.
А духовку хто ввімкне? Мама заборонила нам навіть підходити.
Ех, так тому і бути. Духовку я ввімкну, вмовили.
Так.
Ура!
Шукайте продукти, а рецепт я подивлюся в інтернеті.
Борошно пшеничне і житнє.
Борошно пшеничне і жирне.
Олія соняшникова і масло.
Олія якась там така.
Цукор ванільний, мед.
Цукор і ванільний мед.
<laughs> Сам ти ванільний мед. Скажи татові, що є гарбузове пюре. Можна зробити гарбузове печиво на меду. Хай шукає рецепт.
О, гарбуз, як у бабусиних фірмових пирогах.
Ага, а то бабуся здивується.
Так. Печиво домашнє. Гарбузове на меду. Відео не треба. Ні, не те. Знову не те. Зірочко, я знайшов. Знайшов рецепт. Зараз роздрукую.
Зірочко, ми знайшли рецепт, тільки він чомусь задрукований. Зараз тато його роздрукує. Таке липке.
Це ж треба. Виявляється, готувати їжу – це так цікаво.
У мене не ліпиться. І взагалі я більше люблю їсти.
Любиш їсти, люби й готувати. А ти уяви, що з пластиліну ліпиш. І все вийде.
Що, справді? А якщо я машинку зліплю або літачок?
Можна, але краще щось не дуже велике, інакше буде довго пропікатися. Рибку або ось квіточку, наприклад.
О, придумав! Я пташку зліплю.
А я зроблю смартфон.
О, прикольно!
Нібито все купили. Нічого не забули.
Дарма ми з собою бутерброди не узяли. Їсти дуже хочеться. О, а я б з'їла смачненького чогось, чаю з печивом. Приїдемо, треба буде спекти.
Я вже не можу дочекатись. О, це вони!
А ми вас чекаємо на чай.
А ми самі печиво спекли.
Гарбузове на меду.
Мої ви розумнички. Самі? А духовку хто вмикав?
Тато вмикав, а ще він рецепт знайшов і на принтері роздрукував.
О, які ви молодці. А я саме мріяла чаю попити з печивом.
Сімейка собачок. Веселенький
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 день.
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 Чарівний ліс. Сьогоднішній день почався зовсім звичайно. Та, може, Бублик і Зірочка знайдуть собі цікаве заняття.
Так. Ура! Мій одноріг знову дійшов до тінистого лісу першим. Я знову переміг.
От би й нам у тінистий ліс. Давай ще раз зіграємо.
Я насидівся. Слухай, а давай пограємо у однорогів у тінистому лісі.
Тінистому лісі? Чудово, але ти щось не схожий на єдинорога. Хоча... Так, Отак. Апля. Секундочку. Та-дам!
Суперово! Тільки як ми потрапимо у ліс?
Так, самих нас не пустять. Давай когось умовимо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Тату, а ти дуже зайнятий?
Це як поглянути. Десь була моя книжка про робототехніку. Не бачив?
Ні. Тату, а може поїдемо у ліс?
У ліс? Це якось сьогодні. О, знайшлася.
Хе-хе.
Нарешті Робі зможе рухати лапками. Так, як живий. Оп.
Так.
Тато весь у роботі. Може, мама поїде.
Вона у саду. Біжімо.
Сонце стрибнуло за ліс. Так, хто заліз? Куди? Ні. Сонце.
Мамусенько, а може поїдемо в ліс? Влаштуємо похід. А?
Знову ліс. Ой, а похід? Дорогесенькі, мені треба готуватися до завтрашнього виступу. Я б дуже хотіла, та сьогодні ну ніяк.
А ми так хотіли погратися у однорогів у тінистому лісі.
Так. А тепер доведеться весь день сидіти, лише картинки розглядати.
Ну чому ж картинки? Роззирніться довкола.
А?
Ну чим не тінистий ліс?
О, хе-хе.
Тут і чарівна вежа,
О!
і зачарований струмок,
А.
і навіть веселковий дощ.
Точно! Тінистий ліс у нас у саду.
Давай грати.
Ха-ха!
Так, сонце. Ах,
Ти уявляєш? Справжнісінькі лапи.
чудово.
Зірочко.
Бублику.
Я наймогутніший трамбудап великий. Із родини лісових однорогів.
О.
О, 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 о.
Бублику, може, ти спустишся з даху?
Тату, це не бублик, а трамбудап. Ми граємо, і бублик знову переміг.
Не переживай, прекрасна марципано. І ти зможеш дістатися вершини чарівної вежі.
Ти нас налякав.
Синку, твоя фантазія – це чудово, але тільки без ризику для здоров'я.
Пробачте нас, ми щось і справді загрались.
Ми більше так не будемо.
А що це у вас за гра така?
Це найкраща у світі гра. У нас тут тінистий ліс, а ми однороги. Я найголовніший і найдужчий.
А я найкрасивіша і чарівна.
А однороги не хочуть перекусити.
Дуже.
Дуже. Тільки єдинороги не їдять на кухні.
Тільки однороги не їдять на кухні.
А хто казав про кухню? Зараз ми влаштуємо справжній казковий пікнік у тінистому лісі.
Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Чарівний вечір.
Чарівний вечір.
Хе-хе.
І знову наші малюки переконалися, що за допомогою фантазії та кмітливості можна організувати собі справжню пригоду, навіть не відходячи від дому.
Спекотний літній день.
Сьогодні дідусь вирішив провести день із Бубликом та Зірочкою у парку. Гідрометцентр повідомляє, що сьогодні очікується спекотний літній день.
Смакота. А хто такий гідрометцентр?
О,
Такий центр, де все брешуть про погоду. Ну що, всі готові йти в парк?
Я готовий.
Я готова.
тільки візьміть панамки, обіцяли спеку.
Але ж цей гідроцентр обманює.
Їх завжди можна зняти.
Я усе чую.
Бувай, бабусю, дякую.
Папа, бабусю.
Млинці були дуже смачні.
Дуже смачні.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs> Дожену, дожену.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой.
Здається, цей ваш центр не збрехав.
О, така спека. Я більше не можу.
Так, варто освіжитися. Може, по морозиву?
Морозиво, ура!
Морозиво! Ура! Дякую.
На здоров'я, дітки!
Ну от, як же тепер освіжитися? Може, підемо до фонтану?
Точно, ходімо.
Оце так.
Він що, зламався?
Ні, зірочко. Це він від спеки пересох.
Мені жарко.
Дідусю, ну вигадай щось.
Будь ласочка.
А я вже вперед, за мною. Бу-бу-бу. Гідрометцентр повідомляє. Зима близько. Ковзанка.
<laughs> Оце так.
А вона й влітку працює.
Так незвичайно. Сьогодні ніби все місто до нас прийшло. Не стійте на спеці, заходьте швидше.
Дідусю, ти так чудово придумав.
Дуже-дуже гарно придумав.
На дворі спека, а тут зима.
Я дуже люблю зиму, особливо посеред літа. <laughs>
<laughs>
І справді чудово. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Пречудово.
І ще раз.
О, <laughs> а дідусь молодець.
Молодець.
Так нашим героям вдалося перехитрувати спеку і весело провести час. А головне, вони зрозуміли, що якщо проявити трохи кмітливості, можна знайти вихід із будь-якої ситуації.